Знаєте, то ж є ж така приказка, врач, врач на хворого, ну, чи врач на пацієнта не сердиться. Ну, як вона дивиться в зеркало і пише, думає, що вона когось обідала, та раді Бога. А зрештою, я ж не ікона, щоб я всім подобалася, розумієте? Так щось таке діло. Мені головне, щоб я своєму чоловіку і дітям подобалася, а остальне то таке, як хоче. Людмила, ніц їй ті білокрильці з оприскувача не вреділо. Ви знаєте, вся як сиділа, так і сидить, шлях її не трапив. <laughs> Оля, так, яке їм діло, який в мене паспорт буде, але ж в мене мій паспорт, який є, такий буде. Надежда поставила, то тебе, жіночка, лайчик. Дякую, Надю, за лайчик. Ніна, ви когось пасете під деревом чи відпочиваєте? Ніна, відпочиваю. Ви знаєте, скоро літо пройде, а я ще й не мала часу навіть отаку пару минут посидіти в садку. Оце нині думаю, така жара, піду собі сяду під горіхом. Тут так гарно, пташечки співають, така красота. Думаю, посиджу і проведу стрім і відпочину. Р С О Аліні, Аланія п'ятнадцять. Победы України. Никогда не видеть Росії везде. Нігде не бачити. О, дай Боже, щоб її ніхто ніде не бачив. Так, так. Ніна Микитенко, вже двісті шість лайків. О, це дякую. Так, Люба, дорога, я точно при... Точно при глузді. <laughs> У вас чудна погода. Люблю літо. І я люблю літо. Ні, я, якщо чесно, я люблю всі пори року. Люблю зиму. Зима теж прекрасна пора, особливо сидиш собі в хаті, коло грубки, лускаєш сімочки, в грубці дрова потріскують, ти собі сидиш і знаєш, що тобі нікуди не треба їхати, нікуди йти. Ось, і на дворі дує, світа не видно, сніг. Оце гарна пора року. Весна гарна по-своєму, все зацвітає, все оживає, все розвивається, теж прекрасна пора. Літо тепленько, файненько, починають все дозрівати. Ось, красота, осінь. Все з городів збираєш, радуєшся урожаю. Знову ж таки, краса. Чим не краса?
Іван, добрий день, здоров'ячка вам і вам міцного здоров'я. Артемівськ. Я в себе в саду. Ось в мене яблунька з яблучками літніми, солодкими, дуже смачними. Це зимова яблунька. Там е, зимові яблучка. Це в нас горіхи волоські. Там яблунька, шовковиця, черешенька, сливи. Ось, посаджені. Так, щось таке діло. Кози мої в сараї, в хліві. Андрій, доброго здоров'я, ви класні. Дякую, Андрій. Галина, Люба, вони не розуміють, як це працювати на себе, тільки на пана, тому такі питання. Ну, є таке, Галинко. Лариса, Люба, вітаю, доброго дня, здоров'я, успіхів в роботі. Дякую, Лариса, і вам всього самого найкращого. Нет, жара, только в тіньочки сидеть і чай попивать. Так? Добрий день, що козочка бекнула? Спитайте її, що вона бекнула, я що знаю. Оля Прибєська, привіт, Люба, щось не зрозуміла, коли стрім вийшов. Ого, дві години і десять хвилин назад. Так, Люба, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до камерунської кози? Не знаю, камерунських не тримала. От, то я не буду брехати. Камерунки – це малі кози, наскільки я знаю, якщо я не помиляюся. Ось.